Дітки, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, я сьогодні вас запрошую на, на заняття з логіку математичного розвитку та конструювання. Тож ми сьогодні з вами ми потрапимо на галявинку до сонечка та його друзів кроленя та кошеня. Дітки, до нас завітала сонечко яскраве. Добрий день всім сказала з радісною посмішкою. Дітки, зверніть увагу, скільки сонечок на небі. Так, вірно, одне. А промінчиків у нашого сонечка скільки? Так, багато. Дітки, а де знаходиться сонечко? Високо чи низько? Дякую, високо, вірно. А травичка з квітами низько. Сонечко хоче пограти зі своїми друзями, з кроленям і кошеням.
Привіт, кроленя! Привіт, кошеня! Давайте з вами пограємо, як вчора.
Звернулося сонечко до друзів.
Мяу, мяу, мяу! Привіт, сонечко! Пограємо давай, як завтра. Ми грали завтра, а не вчора. Мяу. Ні, кошеня, ми грали вчора. Мяу, ні, завтра ми грали.
Так, так, так. Не сваріться, давайте ми з малятами вам допоможемо розібратися, що таке вчора, сьогодні і завтра. Допоможемо, друзі. Сьогодні це те, що відбувається зараз зранку до ночі. Вчора це минулий день, це те, що вже пройшло, що відбулося. А завтра це день, який настане після ночі. Це те, що тільки відбудеться. Зрозуміли?
Отже, кошеня, коли ти гралася з сонечком? Правильно, ти гралася вчора. Адже все, що відбулося, це відбулося в минулому, значить, вчора.
Дітки, а що ви робили вчора? Розкажіть, а що ви робите сьогодні?
Мяу, мяу, мяу. А я сьогодні буду грати зі своїми друзями, з кроленям і сонечком.
Дітки, ну як вам сподобалось спостерігати за кошеням та кроленям? Так, вони чудові друзі з сонечком. Я сподіваюсь, ви запам'ятали, що ж таке сьогодні, що таке вчора і що таке завтра. Так, дітки? Я вам пропоную, дітки, далі погратися, викласти сонечка з елементів конструктора Lego та кукурудзи.
Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. І знов весна приходить, і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь.
Ось таке сонечко вийшло у мене, дітки. А ви спробуйте побудувати зі своїх матеріалів. Мені буде дуже цікаво. До нових зустрічей!